Якщо у вас є кіт або кішка, не поспішайте викидати його какахи. Краще висушіть, подрібніть і додавайте в бензин, поки він не стане густим, як майонез. Я щойно озвучив вам рецепт напалму. Так-так, саме того з В'єтнаму. Сам рецепт був опублікований в книзі «Бійцівський клуб». Але як такі знання можна поширювати серед людей? Це ж червоний рівень небезпеки. І є один нюанс. Цей рецепт неправильний і його спеціально спотворили. Проте існують знання, які перебувають у відкритому доступі і допомагають керувати людьми та провокувати страшні масові явища. Сьогодні я розкажу вам про наймоторошніші приклади та навчу кільком потужним психологічним прийомам. Мене звуть Влад, ви на каналі Наковальня у кузні цікавих оповідей. Я одразу прошу підписатись, поставити лайк, а для тих, хто хоче підтримати мою творчість і канал, є посилання на банку в описі. Уявіть, що існують знання, про які рідко говорять вголос. Знання, які офіційно засуджують, ховають у закриті архіви та називають чорними. І все ж саме вони найсильніше приваблюють людей. Чому? Тому що заборонений плід завжди здається солодшим. Людині хочеться заглянути туди, куди не можна, адже здається, що якщо ти дізнаєшся ці таємниці, отримаєш перевагу над іншими. Але найцікавіше, такі техніки вже скрізь навколо нас. Їх застосовують політики у виступах, корпорації в реклами, блогери в контенті, навіть ваші друзі в звичайних розмовах. Ви просто цього не помічаєте. Науково це пояснюється просто. Наш мозок влаштований так, що реагує на певні тригери автоматично. Варто натиснути на червону кнопку, і ви вже довіряєте, погоджуєтеся або навіть змінюєте свою поведінку. Такі прийоми управління людьми вивчають і психологія впливу, і нейролінгвістичне програмування. А от те, що загрожує вашій свідомості та сприйняттю реальності, називають інфозагрозами. Це не просто фейки або маніпуляції, це феномени, здатні ламати сприйняття світу, як от ілюзії, що перефарбовують реальність у червоний колір крові, або вірусні тренди, які призводять до травми катастроф. У цьому відео я розкажу про найпотужніші та вражаючі прийоми впливу на людей, а також про найнезвичайніші і найнебезпечніші інфозагрози. І увага, весь ролик буде про прийоми з червоним рівнем небезпеки. А наприкінці вас чекатиме маленький бонус, який допоможе відчути на собі, як це працює. Готові поглянути в бік заборонених знань і перевірити, наскільки легко керувати вашою увагою? Тоді поїхали. Уяви собі світ, у якому немає інтернету, немає телебачення, а навіть газети доходять із запізненням на кілька днів. Як дізнатися, що відбувається у світі прямо зараз? Як почути новини, музику чи голос когось, хто в сотні кілометрів? Відповідь – радіо. Коли воно з'явилося, це було справжнє чаклунство. Люди вперше почули голос, що летів крізь повітря, ніби з нічого. Уяви фермера у тисяча дев'ятсот двадцятих, який сидить в своїй вітальні, крутить ручку приймача і раптом чує симфонічний оркестр з Нью-Йорка.
Це як телепортація в інший світ, тільки для вух. Радіо швидко стало не просто технічним дивом, а нервовою системою суспільства. Про історію звукозапису у мене є окреме відео, не забудьте глянути після цього ролика. У роки війни воно було головним каналом мобілізації пропаганди. Черчилль звертався до британців по радіо, Гітлер теж. Для мільйонів людей ці голоси були єдиним зв'язком з лідерами. Влада зрозуміла, якщо ти контролюєш хвилі, ти контролюєш думки. Уяви, у тебе в руках не автомат, не граната і навіть не ніж. У тебе тільки мікрофон. Але через нього можна запустити катастрофу, яка вб'є більше людей, ніж будь-яка гармата. Саме так сталося у Руанді у дев'яносто четвертому році. Радіо тисячі пагорбів роками лило в ефір отруту, жартувало, висміювало, принижувало плем'я Тутсі, одне з двох основних у Руанді. Їхніми противниками, народові хуту, пояснювали, мовляв, це не люди, а таргани. Повторюється день у день, і поступово в головах утворюється нова реальність, де ненависть стає нормальною. Дійшло до того, що слово «таргани» сприймалося народом хуту винятково на позначення племені тутсі. Люди, які вчора ще жили поруч і торгували на одному базарі, починають вірити, що сусід не людина, а ворог, якого треба знищити. А потім пролунала одна фраза в ефірі, коротка, але смертоносна. Повністю вона звучала так. Ви побачите шалаші тарганів на болотах. Я думаю, ті, хто мають зброю, повинні негайно відправитись к цим тарганам, оточити і вбити. І натовпи вийшли на вулиці з мачете. За кілька місяців загинуло близько вісімсот тисяч людей. Це був один з найстрашніших прикладів того, як інформація стає зброєю масового ураження. Не кулі, а слова. Не танки, а репліки в радіоефірі. Історія руандійського геноциду нагадує, слово може не лише лікувати, а й убивати. І сила радіо чи будь-якого мас-медіа у тому, що воно заходить у дім, у вуха, у свідомість мільйонів. І якщо там замість музики отрута, результат буде страшніший за будь-яку війну. І ще одна ілюстрація того, як слова вбивають. І вона відбулася задовго до радіо, ще у вісімнадцятому столітті. Це ефект Вертера. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році вийшов роман Йоганна Вольфганга Гьоте «Страждання юного Вертера». Головний герой закоханий у жінку, яка йому недоступна. В кінці твору покінчив життя самогубством. Книга стала шалено популярною. Молоді люди по всій Європі наслідували Вертерові. Одягались, як вони писали в щоденниках його слова, і, що страшніше, багато хто повторив його фатальний крок. Це явище отримало власну назву – вертеризм, і воно показало неймовірну силу слова. Історія одного персонажа перетворилася на реальну хвилю смертей. Тоді ще не було радіо, не було телебачення, не було інтернету, була лише книга. Але і цього вистачило, щоб змінити поведінку сотень людей. Отже, ефект Вертера – це попередник того, що ми бачимо в сучасних медіа. Якщо правильно сформулювати повідомлення, показати емоційний контекст і створити соціальний сигнал, воно здатне змінити масову поведінку. Радіо в Руанді або книга Гьоте – різні інструменти, але суть одна – інформація може бути зброєю. Звісно, подібним навичкам я вас вчити не буду, бо ці два випадки лежать за червоними лініями, але є більш безпечні прийоми, що можуть допомогти вам у бізнесі чи кар'єрі. Один з найпотужніших прийомів, описаних Робертом Чалдіні у книзі «Психологія впливу», це принцип взаємності.
Його суть проста, але надзвичайно ефективна. Якщо ви комусь щось дали або зробили невеличку послугу, людина відчуває психологічний тиск віддячити вам. Це працює майже автоматично, навіть якщо ми самі цього не усвідомлюємо. Наприклад, у повсякденному житті це може виглядати так. Продавець у кав'ярні пропонує вам невеликий шматочок шоколаду або додатковий топінг безкоштовно. Ви вже отримали щось приємне і навіть не усвідомлюючи цього, починаєте відчувати бажання купити більше, залишити чайові або обрати більш дорогий напій. Принцип працює настільки тонко, що часто ми робимо це майже рефлекторно. А тепер я попрошу вас загадати будь-який колір. Загадали? Це ж був червоний, правда? Е, звідки я знаю? Суть в тому, що до цього моменту я так чи інакше згадав червоний колір уже сім разів. Саме тому у вашій підсвідомості він був першим на черзі. Якщо ви вибрали інший, то значить саме час вам розповісти про іншу методику контролю і управління людьми. Вона підходить тільки обраним, що не піддаються на маніпуляції, а роблять це самі. Маніпуляції можуть непомітно впливати на ваше життя вже сьогодні, на стосунки, роботу чи рішення, які ви приймаєте. Тому саме час подбати про своє ментальне здоров'я. І зараз я розкажу, як швидко знайти психолога, який допоможе, і чому мій особистий вибір – це Mindly. Перший крок завжди найскладніший, але Mindly подбав про швидкий пошук спеціаліста, з яким буде комфортно говорити. Все, що вам потрібно – телефон і кілька хвилин. Завантажте застосунок Mindly і пройдіть короткий тест. В кінці ви отримаєте список психологів, які підійдуть саме вам. Перед тим, як обрати спеціаліста, ознайомтеся з відеовізитівками, щоб відчути, чи комфортно вам буде працювати разом. Якщо відчуєте, що терапія з обраним спеціалістом не підходить, просто оберіть іншого психолога. Терапія – це процес, іноді потрібен час, щоб помітити зміни та відчути прогрес. Не відкладайте на потім. Прямо зараз перейдіть за посиланням під відео або скануйте кю ар-код. Пройдіть тест і отримайте список психологів саме для вас. А коли оберете спеціаліста, використайте промокод «Наковальня», щоб отримати десять відсотків знижки на першу консультацію. Один з найцікавіших і найдієвіших інструментів ен ел пе – метод якоріння. Простими словами, це спосіб зв'язувати певний емоційний стан із конкретним зовнішнім стимулом – жестом, словом, дотиком, звуком або навіть кольором. Ідея полягає в тому, що, опинившись у майбутньому в тому контексті, мозок автоматично викличе потрібну емоцію чи реакцію. Тобто ви можете навчитися вмикати впевненість, харизму або спокій за сигналом, який ви заздалегідь закріпили. В основі методу лежить психологія. Наш мозок постійно створює асоціації між подіями, відчуттями та контекстом. Якщо ви переживаєте сильну емоцію, мозок запам'ятовує деталі, і якщо повторити частину цих деталей, емоція повертається майже миттєво. Це і є якоріння. Як використовувати цей метод на практиці?
Виберіть стан, який хочете закріпити, наприклад, впевненість, легкість у спілкуванні, радість або енергію. Згадайте або викличте цей стан максимально яскраво. Можна подумки повернутися до моменту, коли відчували його на піку. Відчуйте емоції, тілесні відчуття, дихання, позу. Виберіть якір, конкретний стимул. Це може бути стискання кулака, легке постукування пальцем, слово, яке ви вимовляєте самі собі, або навіть певний колір у полі зору. Перев'яжіть стан до якоря. Коли емоція досягає піку, активуйте якір. Наприклад, стисніть кулак або скажіть слово вголос. Робіть це чітко і навмисно, поки зв'язок не закріпиться. Повторюйте кілька разів. Чим частіше і яскравіше ви повторите процес, тим сильнішою буде асоціація. Використовуйте якір в реальному житті. Коли потрібно вімкнути цей стан, просто активуйте якір. Емоції та тіло майже автоматично реагують, наче ви знову переживаєте вихідний момент. Цікавий факт, метод активно використовують пікапери. На курсах із соціальних навичок і пікапу вчать, як створювати емоційні якорі у себе та в інших, щоб зробити спілкування більш харизматичним і переконливим. Наприклад, викликають у співрозмовника легке відчуття радості або комфорту, пов'язуючи його з легким дотиком руки або певною фразою. Звісно, ці техніки етично застосовують лише у безпечних і поважних ситуаціях. Зловживання чужими емоціями переходить межі. І що важливо, метод якоря працює не лише на інших, а й на самому собі. Це означає, що ви завжди можете мати свою власну кнопку, щоб миттєво увімкнути впевненість перед публічним виступом, співбесідою або важливою зустріччю. Отже, ми пройшли шлях від найстрашніших прикладів того, як інформація та наслідування можуть вбивати, до безпечних, але потужних технік, які ви можете використовувати на собі та в спілкуванні з іншими. Тепер уявіть, ці знання, хоч і небезпечні, показують одну важливу річ – вплив завжди навколо нас, і усвідомлювати його означає мати можливість захищати себе та використовувати силу слів і емоцій на благо. А тепер питання до вас у коментарях. Які психологічні трюки застосовували в житті? І чи вдалося вам досягти своєї мети? Пишіть свої відповіді, мені цікаво прочитати ваші історії. Якщо вам сподобалося відео і ви хочете продовжити подорож у світ заборонених інтригуючих знань, не забудьте підписатись на канал, поставити лайк, а ще поділитися відео з друзями, щоб і вони дізналися, як працюють червоні рівні психології впливу. Ви були на каналі Наковальня. До зустрічі!